Могло б бути красиво і ось так, а в результаті ніяк. У нас дуже плотний заміс на Осипова і Базарній, а це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ну що, черговий раз ЖКС Порто-Франківський нічим не займається, а в людей черговий раз згоріла квартира. Через те, що внизу живе бабушка не дуже повносправна, і в неї постійно відбуваються пожежі. Через це мешканці наражають себе на небезпеку задихнутися або згоріти, не дай боже. А в ЖЕКу кажуть, ну ми нічого не знаємо, ми грошей на відновлення не маємо, тому мешканці зобов'язані скидатися. І, наприклад, ось цю красу вони відновлювали самі. Це пам'ятка архітектури. Це Осипова, тридцять два. Ось вони там стоять у дворі, ще трошечки і буде драка.
Мы задыхались еще пять-десять минут, и все.
Мы задыхались. Меня доставали оттуда пожарные. Я не могла выйти ни отсюда, ни оттуда.
Вот Королева каждый день вижу в Фейсбуке. Пусть он придет сюда, посмотрит.
Заступник начальника відділу Приморської адміністрації. Для мене ситуація зараз це, це нова, я не, не, не владію інформацією.
Ну, зокрема, всю цю красу, для того, щоб приходили навіть туристи дивитися на цю ліплину і на ці фрески, на ці вітражі, це все скидалися мешканці своїм коштом. А зараз приїхали ЖКСівці і кажуть, що, що ви брешете, нічого подібного, в нас тут все схвачено і у вас тут насправді все добре. А люди криком кричать, тому що в них ніфіга не добре. Дуже шкода, що через камеру не чути диму, тому що смердить так, що я не уявляю, як ці люди тут живуть. Рішення немає. ЖКСівці твердять, що все вони роблять, мешканці криком кричать, що нічого не зроблено і що все вони роблять за свої кошти. А де Марат Корольов? А це питання <laughs> відкрите, тому що голова Приморської райадміністрації, як стверджують мешканці, мелькає кожен день в Фейсбуці, але тільки не в цьому подвір'ї. Душа болить дивитись на це все, на ці просто метання мешканців, на які ніхто не реагує. А ми своєю чергою надсилаємо палкі привіти, значить, Марату Корольову ще раз, ЖКС Портофранківському номер два, і на Біржеву пану Труханову, який повинен би дружити зі всіма цими товаришами і нагадувати їм про те, що робити свою роботу – це те, що вони отримують немалі кошти. Не повинні люди займатися самостійно тим, що в них щось згоріло і що вони живуть в парадній, за яку самі і оплачують. Не камільфо. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми вам бажаємо здоров'я, благополуччя. Побачимо ще раз на Першому міському.